Так, і тут уже час прощатися. Так, це нове відео, я розумію, що я тут зробив неправильно. Дивіться. Це я зараз крафчу собі броню. І я сподіваюся, ви, глядачі, зрозумієте. Це лише перша частина. Я збираюся зробити дуже круту річ. Я хочу вам зробити, ну як так сказати, підсказку, що буде в останніх частинах. От бачите його? Ви не повірите, хто це, краще не буду казати, хто це. Дивіться. Ой, те зробив? Ну, добре. Я зроблю підсказку, як так сказати.
Що ти витворяєш?
Добре, голем, голем, добре. Я просто підскажу, що буде в наступних частинах. Щось ти занадто страшний. Отак, отак. І дивіться. Підсказка, що буде в іншій частині.
Нет, ты можешь сам
Ай! Що це таке? Що це таке? Добре, дякую за перегляд.
Иди сам раз.
До побачення.
Идем, я тебя проведу до кімнати, ти сам там пограєшся.